Сьогодні у нас 24 вересня 2022 рік, і ось так коротенько про сорт осінніх яблук української селекції під назвою "Пріма". Це в крону щіплений живець. Ну, смак вже відчувається, м'якуш робиться м'яким, середньої соковитості, але шкірка дуже жорстка. Напевне, в обов'язковому порядку потрібно його, щоб воно в лежці перебувало, дозарювало в кімнатних умовах, можливо, в підвальних. На тиждень би його зірвати, днів 10, щоб полежало, тоді скуштувати. 10-7. Ось і все. Це був огляд коротенький сорту "Пріма".